Чому ти, матуся, не плачеш? Але ж не смієшся й мовчиш? Що в своїй уяві ти бачиш, коли серед ночі не спиш? Від плоті своєї крові, від сина на звістку все ждеш. Коли у святковому вбранні до мене ти, сину, прийдеш? Де ти, що ти робиш, миленький? Вже змучилась моя душа. Оце лише темрява й тиша, і зовсім нічого нема. Ти вийшов у путь на світанку, по честі обрав собі шлях і зник у ранковім серпанку, мов привид блукаєш у снах. А я вже і втома не втома, не в радість мені вже цей світ. Аж раптом хтось входить додому і каже: «Матусю, привіт!»